Є декілька методів відгодівлі, і зазвичай новачки в цій справі обирають не самий кращий. Це годівлі поросят, купую всі необхідні компоненти. Привіт! Для багатьох процес відгодівлі свиней – це доволі таки складний та затратний процес. Тому в сьогоднішньому відео давайте разом розберемося, які помилки допускають початківці свиноводи, ну і не тільки початківці. Я вам розповім, який метод використовуємо ми на нашій фермі. Тому не перемикайтесь, далі буде цікаво. Є декілька методів відгодівлі, і зазвичай новачки в цій справі обирають не самий кращий. Це однофазний спосіб годування. Поясню, звісно, що саме я маю на увазі. На прикладі, в першу чергу я думаю про те, придбавши поросят, чим годувати. Тому заходжу в YouTube, знаходжу, звісно ж, рецепт стартового корму для відгодівлі поросят, купую, звісно ж, всі необхідні компоненти. І все вірно, але є один нюанс. Тварина на старті зростає добре, але з часом також спостерігається надмірна кількість фосфору, кальцію та інших компонентів, що втрачають актуальність і навіть завдають шкоди. Ну і звісно, власник несе просто шалені витрати на дорогі компоненти, які входять в склад комбікорму, тому про це варто не забувати теж. Тому всі власники великих і не дуже ферм, звісно, обирають багатофазний тип харчування, враховуючи всі потреби організму свиней на кожному етапі відкорму. Так це звучить складніше, але насправді це набагато вигідніше. Ми економимо на зменшенні частки дорогих компонентів з вмістами протеїну, а також інших дуже дорогих компонентів, які вже просто не потрібні в такій кількості, як на початку підгодівлі. Тому варто скористатися зміною раціону і перейти на два етапи, а то навіть три. Тобто ми таким чином здешевимо наш комбікорм і доб'ємось кращих результатів. Тобто при досягненні поросятами ваги п'ятдесят з плюсом, перевести їх на більш дешеві та зменшити кількість білка в складі комбікорму. Особиста моя думка, краще використовувати навіть трьохфазний метод. Скоріше, старт з десяти до тридцяти кілограмів, гровер з тридцяти до сімдесяти кілограмів, а також фініш від сімдесяти з плюсом.
Як підсумок, для тих, хто планує відгодівлю свиней, не потрібно обирати один рецепт на весь період відкорму. Конкретно ці поросята після відлучки, звісно ж, вони потребують максимальної уваги, оптимальної кількості білка, а також мінералів та інших компонентів. Ну і аж ніяк в такому віці дана категорія поросят не потребує такої кількості білка, такої кількості мінералів та компонентів, як на старті, як в попередніх поросят. Тому ми зменшуємо до оптимального рівня відповідно до їхнього віку. І в результаті ви отримаєте максимальний ефект при мінімальних вкладеннях. Тому, якщо цікава вам тема відгодівлі свиней, а також інші теми, звісно, ви можете зайти в розділ відео, а також перейти в списки відтворення, де дуже багато корисних відео для вас. Якщо дане відео вам сподобалось, ставимо вподобайку, пишемо коментарі, все, що вас цікавить, я дам вам відповідь. Також не забувайте підписуватися, якщо ви ще не підписані на мій канал. Дякую за увагу!